Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, яка в грудні хвилює, мабуть, абсолютно всіх. Про святкові застілля, про переїдання, про зриви, про алкоголь, про смаколики і головне про те, як пройти усе це, усе це без страху, без почуття провини, ну і без зайвих кілограмів. Тому що в грудні люди їдять не так, як у звичайний час. І це не про слабку силу волі, це про нашу біологію, про середовище, про психологію і навіть про соціальні фактори. І сьогодні я постараюсь допомогти вам зрозуміти, чому ми переїдаємо і що можна зробити, щоб цього не сталося. Тож, давайте розпочнемо з того, що найважливе – переїдання. Основна думка – це те, що переїдання на свята – це нормальна реакція нашого мозку. Це аж ніяк не якийсь дефект нашого характеру. От уявіть, ви потрапляєте в середовище, де багато калорійної їжі, величезний вибір, яскраві смаки, компанія, алкоголь, безліч емоцій. І це одразу починає активувати наш дофаміновий центр, тобто систему нашого мозку, яка відповідає за мотивацію і за бажання отримати задоволення. До речі, за даними нейробіологічних досліджень, їжа з високою комбінацією жиру та цукру здатна підсилювати наше дофамінове вивільнення, так само, увага, як азартні ігри. Плюс у святковій атмосфері наш дофамін росте ще більше через емоції, через спілкування, приємну компанію. І це означає те, що мозок очікує ще й навіть тоді, коли вже тіло сите. Другий момент – це про гормони голоду. Коли ми їмо нерегулярно, коли ми перескакуємо між закусками, коли ми п'ємо алкоголь, пропускаємо нормальні прийоми їжі, то наш гормон голоду, грелін, стає менш передбачуваним. А лептин, гормон ситості, працює гірше, коли ми їмо швидко або в стресі. Плюс додаємо сюди ще недосип, а це дуже часта історія в грудні. За даними досліджень, одна ніч недосипу здатна підвищити відчуття голоду аж до двадцяти чотирьох відсотків. І плюс ще до цього збільшує тягу до солодкого і жирного. Тож невеличкий висновок.
Свята – це така певна гормональна карусель. І це те, що треба враховувати, а не звинувачувати себе. Тож, переходимо до причин переїдання. Я хочу виділити такі три основні, ну, які зустрічаються найчастіше. Перше – це те, що людина приходить на застілля голодна. Ну, якось так у нас склалося ще з дитинства. Це вже така класика. Ти нічого не їв, калорії економив. Ну, звучить нібито логічно, але все-таки голод призводить до падіння глюкози. Це призводить до того, що мозок починає перебувати в режимі вижити. І він просить швидку енергію. А швидка енергія – це солодке, жирненьке, смажене. Друга причина – це те, що ми не помічаємо, як багато ми їмо. Святкові застілля, їжа. Ця їжа зазвичай дуже смачна, калорійна, з високою дофаміновою цінністю. І наш мозок фіксує смак, але не фіксує об'єм. Тому ми дуже легко переїдаємо і навіть цього не усвідомлюємо. Третє. Це певний соціальний тиск. Це коли мова йде, ну давай ще шматочок, ну це же свято, ну скуштуй, будь ласочка, ну я же старалась, я же годувала. Що ж робити, щоб не переїдати і насолоджуватися святами? Зараз я дам вам стратегії, які підтверджені науково, науковими дослідженнями, і проте вони дуже прості у виконанні. Перше правило – це правило першої тарілки. Воно базується на дослідженнях науки про вибір. Коли ми бачимо стіл, наш мозок спочатку реагує дуже емоційно. Ну, я бачу стіл, всього багато, я хочу все. Наше завдання – повернути контроль. Що ми робимо? Ми набираємо на нашу першу тарілку все, що нам хочеться спробувати, але в малесеньких порціях. Ми сідаємо, спокійно їмо, насолоджуємось до повторного підходу. Це створює нам відчуття, що ми нічого собі не забороняємо.
І таким чином зменшуємо ймовірність переїсти, ну, десь на тридцять-сорок відсотків. Другий момент – це а, їда перед застіллям. Люди часто бояться їсти перед святами, але це найбільша помилка. Перед виходом з дому потрібно обов'язково з'їсти порцію білка, ну десь на п'ятнадцять-двадцять п'ять грамів, порцію клітковини і обов'язково випити води. Це буде стабілізувати нашу глюкозу і стримувати швидкий голод. Так, ви будете далі все одно їсти, але це вже буде спокійно і буде усвідомлено. Це таке психологічне правило. Третій момент. Ситість приходить через двадцять хвилин після початку їжі. Не забувайте про це. Тому треба їсти повільніше, кладемо виделочку між укусами, розмовляємо, спілкуємось, насолоджуємось. Це таке природне уповільнення темпу прийому їжі. Наступний момент. Алкоголь і глюкоза. Алкоголь знижує інсулін, але викликає різкі глюкозні коливання. В принципі, звідси і наша вечірня жорстка тяга до їжі. Яке рішення? Їсти щось з клітковиною до першого келиха. Чергувати алкоголь з водою і обов'язково не пити на голодний шлунок. Наступне правило. Правило п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Що нам про це каже? Ми кажемо про те, що на нашій святковій тарілці п'ятдесят відсотків ми відводимо на овочі, двадцять п'ять відсотків на білок і двадцять п'ять відсотків на те, що нам хочеться. На олів'єшечку, на шубку, на тістечка, на тортик. І тут йде мова не про заборону, а про те, що це дуже цікава така модель і структура святкової тарілки. Наступний момент – це відчуття провини. І що з ним нам робити? Хочу сказати дуже важливу річ. Переїдання на свята – це не трагедія. Всі ми звичайні нормальні люди і ми можемо зриватися.
Дослідження на сьогодні показують, що почуття провини підвищує ризик наступних переїдань. А наша чудова самокритика активує стресову ділянку в мозку і підвищує кортизол. Тобто тягу до смачненького і жирненького. А от любов, м'якість, повага до себе повертає нас до режиму швидше і набагато активніше. Тому я дуже прошу вас запам'ятати від сьогоднішнього дня, що святкова їжа – це не проблема. Більша проблема – це те, як ми ставимось до себе після неї. Далі давайте ж розберемось, як нам після свят все ж таки повернутися в наш режим. Без детоксів, очищень, голодань і чогось подібного. Що нам каже наука? Перше, це, звісно, сон. Тому що дві-три ночі нормального сну вони здатні стабілізувати наш апетит. Краще, ніж будь-яка дієта. Другий аспект – це вода. Гідратація здатна прискорювати детоксикацію певним природним шляхом. Через це наша печінка може очиститись, наші нирки також будуть працювати. Наступний момент – клітковина. Клітковина – це овочі, це цільнозернові, це бобові, і вони відновлюють і живлять наш мікробіом. Вони знижують тягу а, до того, що нам не треба. Вони вирівнюють рівень нашої глюкози. Наступне – білок. Білок – це наша регулярність. Прийом їжі через кожні три-чотири години. Вони допоможуть уникнути зривів. Наступний момент – це легка фізична активність. Прогулянка після їжі знижує пік глюкози десь на тридцять відсотків.
Ніяких складних схем. Основний посил цієї невеличкої розмови – це те, що свято має бути. Його треба дозволити. І це не боротьба із собою. Ми можемо їсти, ми можемо їсти смачно. І це окей. Їжа – це наш не ворог. Їжа – це частина нашої культури, традицій, це наша радість. І це здоров'я наше визначається не тим, що ви з'їли і скільки тридцять першого в двадцять три тридцять, а тим, що ви зробили для того, щоб з січня по грудень відчувати себе гарно, комфортно. Тож, дозвольте собі насолоджуватися, використовуйте стратегії, щоб вам було комфортно фізично і психологічно.